Уже чули про ще одну платіжку: так звана третя, і стосуватиметься тепер технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Надходити така квитанція буде мешканцям багатоквартирних будинків у Тернополі і громаді, але не щомісячно, а раз на кілька років. Будемо здійснювати на даний момент для багатоквартирних житлових будинків згідно типового договору, який затверджений постанови і розміщений нас офіційно на сайті підприємства Тернопільмісгазу. Тобто співвласники багатоквартирних будинків та балансоутримувачі мають укласти договір на техобслуговування будинку, а періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації мереж. Наприклад, внутрішньобудинкові мережі, які експлуатують до 25 років, мають обслуговуватися один раз на 5 років, якщо понад 25 років раз на 3 роки. З такою періодичністю споживачі і отримуватимуть нові платіжки. Водиться для того і проводиться для того, щоб безаварійно і безперебійно подавати газ споживачам. Технічно словом ми все рівно будемо, здійснюватися, здійснювати, але оплата за проведення технічного огляду буде розбуватися на кількість жильців в даному будинку. Таким чином, Тернопіль міськгаз може попередити ймовірні витоки газу. кажуть, таке технічне обслуговування передбачатиме планове випробування газових систем, найперше на щільність, тобто повне відключення багатоквартирного будинку з попередження, звісно, від газопостачання Будемо випробувати на щільність і будуть зауваження. Ми будемо сувати ті зауваження. Такі роботи ми маємо право проводити тільки. Період не опалюваного періоду в опалюваний період ми тих робіт проводити не будемо. Роботи передбачають і технічне обслуговування систем газопостачання, запірних пристроїв, котлів для опалення, а ще перевірку герметичності газопроводів і усунення можливих витоків. Самі ж мешканці багатоквартирних будинків такими змінами не задоволені. Голова ОСББ розповідає, найчастіше аварії трапляються у помешканнях, де розміщене газове обладнання, плити, котли чи колонки, а не назовні. Тож те, що пошкодилось далі ніж кран і лічильник, обслуговуватиметься за власні кошти. Мешканців і не входитиме у платіжку техогляду. Що таке газові мережі? Ніби всі так ми знаємо, газові мережі, але це мережі, які фактично проходять по фасаду будинку. Ми зараз знаходимося поруч з будинком по вулиці Тернавської, 4. 12 під'їздів даний будинок має. І фактично ці всі мережі, які йдуть по фасаду, за них повинні платити співвласники за технічне обслуговування їх. Фактично від запірної арматури на дворі по фасаду будинку мережа заходить у будинок. Заходять в мережі в будинок і йдуть до крана. О до даного моменту будуть обслуговувати газовики. Та організація, яку ми виберемо, або та організація, яка згідно публічного договору, залишається по замовленню. Тобто Тернопіль газ. все, що йде після краника. Газовики за ту ціну за технічне обслуговування газових мереж обслуговувати не буду. Оце вже буде оплачуватись окремим платежем. Пані Галина дізналась про такі зміни сьогодні і обурюється. Я вважаю, що це неправильно. Це позиція явно не державна. Немає ніякої причини чи ту третю. Чи... я вважаю, що треба другу платіжку забрати, не то, щоб ще придумав те щось третє. До речі, графіки проведення техобслуговування наразі формують те саме із орієнтовною вартістю. Відомою вона буде вже після проведення першого техогляду. Як саме ви зможете оплатити послуги? Наразі у Тернопіль міськгаз кажуть, вивчають.